Тендітні і гарненькі. Взялися за руки і попрямували з рюкзачками за плечима, вочевидь, в душ. І повилазили відразу з ближніх кабін колеги, обозначені в трендовій традиційності бритими головами, і захихикали. Лесбіянки, блядь! І двоє з чоловічого парного екіпажу хутко приєдналися до них і щось жваво почали піддакувати. Виглядало це комічно. Влаштовуючись свого часу до фірми, в котрій нині працюю, я зауважив у своєму резюме: без умов роботи в екіпажі. Фірма дотримується обіцяного, і я ціню цю її поблажливість. Це ж яке непосильне служіння на благо поспільства. Заганяти поезії прутень у дупу добі. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і КГБ. Малювати свій герб на розгавканих писках дебільства. Розважати партійців, патриціїв і КГБ. Нас народ не забуде, нам пам'ять.